І взагалі хочу сказати, що насправді стратегія розвитку нашої компанії, компанії «Ватутінський хліб», має багато спільного з цілями, які сьогодні декларує влада обласна, і, зокрема, дуже має багато спільного з цілями, які зазначені в меморандумі, про який йдеться. Насамперед, це розуміння соціальної ролі такого продукту, як хліб. І саме тому наша компанія ще декілька років назад, зрозумівши це, обрала альтернативні шляхи розвитку підприємства, альтернативні способи впливу на <clears throat> цінову політику на хліб. Це і розбудова власного борошномельного комплексу, і автотранспортного підприємства, і впровадження енергозберігаючих технологій на виробництві, оновлення обладнання і багато інших факторів, які дозволяють активно впливати сьогодні на ціну на кінцевий продукт на хліб і насамперед не за рахунок споживача, тобто не перекладаючи затрати, які зростають в ціну кінцеву, і не за рахунок якості, тобто погіршення продукції. Серед цих заходів також є і активна взаємодія топ-менеджерів нашої компанії з різними структурами. Це і наш банк-партнер Український інноваційний банк, зокрема Дніпровська філія в Черкасах. Це і представники влади місцевої, обласної, які всіляко останнім часом допомагають нам в реалізації різного роду проєктів. Ну і, зокрема, зараз ви почули, це і вплив на допомогу, точніше, з постачанням стратегічної для хлібопекарів сировини, це зерна, борошна, завдяки якій протягом наступного маркетингового року дійсно компанії буде набагато легше утримувати ціну на хліба масового вжитку на справедливому рівні.